У ході ранкової апаратної наради директорка Шосткинської міськрайонної філії обласного центру зайнятості Людмила Кошик розповіла про кількість безробітних, які нині перебувають на обліку.
На обліку у центрі зайнятості зараз у нас перебуває 1780 безробітних, 1400 з них отримують допомогу по безробіттю, а заборгованості з виплати допомоги по безробіттю зараз немає.
Людмила Прокопівна зауважила, що центр зайнятості працює за новими вимогами.
З початку року було Кабінетом міністрів внесено ряд змін до Закону України про зайнятість населення, і ці зміни стосуються безробітних. Тобто для чоловіків, які мають призивного віку, обов'язково військовий квиток тепер для того, щоб зареєструватися у центрі зайнятості, або довідку про те, що вони зняті з обліку у військкоматі. Для всіх безробітних, які перебувають на обліку більше 30 днів, а всі вакансії, які заявлені роботодавцями, являються підходящою роботою.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко доповіла, як їх установа готується до опалювального періоду та яка кількість коштів державної допомоги надійшла у місто.
На минулому тижні проведена досить значна робота стосовно заготівлі палета і дров для віддалених робочих місць територіального центру, це Воронівська і Клишки, тому повністю на зимовий період заготовлені. Також на минулому тижні профінансовано всі державні допомоги. Загальна кількість коштів, які надійшла в місто, це 18,5 мільйонів для майже 14 тисяч жителів громади.
Продовжується робота по формуванню і роздачі продуктових наборів.
Управлінням організована робота спільно з освітою стосовно організації підготовки продуктових наборів. 1500 були приготовлені, будуть роздаватися на цьому тижні, а також буде продовжуватися робота стосовно підготовки продуктових наборів для того, щоб ще на цьому тижні роздати таку ж партію 1500.
Я хотів би, щоб ви спільно з Ястребовим попрацюєте, бо до мене там пристала одна жінка, і от чому у місті всім дають, ну не всім дали, розпочали тільки цю програму, а у Воронежі не дають простим, а тільки по пільговим категоріям. Так що ви працюєте десь психологічно, щоб ця робота була правильно побудована. У нас залишається підхід цій справі той, який був і раніше. Тобто ми довіряємо старостам, і вони вирішують ці питання на містах. Як вони приймуть рішення, так і, будь ласка, ваша кількість пропорційно з містом ділите, ви даєте, а їхня справа організовувати там цю роботу.